ен ел о над Сполученими Штатами Америки. Такі заголовки вже кілька тижнів на усіх шпальтах американських газет. Все тому, що жителі північної частини Нью-Джерсі спостерігають у небі дивні об'єкти. Що ж сталося в Америці? ен ел о над головами чи це хід китайських або російських розвідок? Розбиралися в цьому наші журналісти.
Американці в Нью-Джерсі намагаються збити неопізнані літаючі об'єкти за допомогою стрілецької зброї. Очевидці розповідають, апарат має форму диска та світився яскравим білим світлом.
Це дико. Він завис у повітрі на десять хвилин, а потім різко набрав швидкість та зник за горизонт.
тринадцятого листопада вчені НАСА та представники військово-морських сил США відкрито заявили про існування ен ел о. За їх словами, живуть прибульці в океанах.
Ці літальні апарати мають нульову швидкість польоту. Навіть під час урагану четвертої категорії об'єкти залишалися повністю нерухомими. Самі ж істоти темно-синього кольору та великого зросту, спілкуються завдяки сили думок.
Утім, військові експерти пояснюють, літаючі апарати над Америкою – це не космічні прибульці. Мова йде про високотехнологічні розвідувальні дрони. Вони працюють переважно вночі та оснащені високоточними камерами нічного бачення. Безпілотники здатні перебувати в польоті до дванадцяти годин та долати сотні кілометрів без дозаправки чи обслуговування. Завдяки продуманій конструкції безпілотники можуть переміщатися абсолютно безшумно, як у повітрі, так і під водою, що робить їх практично невидимими для звичайних радарів.
Мова йде про е, ряд військових баз, в тому числі так званих науково-дослідних баз, де розробляються нові технології. Е, і це деякі підприємства оборонно-промислового комплексу, які пов'язані саме з виробництвом високотехнологічної зброї та інших технологій е, космічного, авіаційного е, і технологічного циклів розробки.
Цими вихідними безпілотники також були зафіксовані в небі над Нью-Йорком та штатом Пенсильванія. Деякі аеропорти були вимушені тимчасово припинити свою роботу. еф бе ер досі не може пояснити, що відбувається і хто стоїть за цим явищем.
Ми поки не пов'язуємо це з якоюсь конкретною людиною чи групою. Розслідування продовжується. Я не можу відповісти, хто відповідальний за це, скільки таких відповідальних. Однак ми активно працюємо.
Сам Дональд Трамп висловив сумнів, що дрони можуть літати над США без відома уряду.
Загадкові дрони всюди в країні. Можливо, це справді відбувається без відома нашого уряду? Не думаю. Дайте громадськості знати і негайно. Якщо ні, збивайте їх.
Експерти припускають, що поява безпілотників над територією США може бути частиною глобальної гри у зборі стратегічної інформації. Ймовірно, Росія та Китай вже активно займаються створенням детальної карти розташування американських військових баз та стратегічних об'єктів. Мета цього збору даних очевидна – підготовка до можливого майбутнього протистояння. Якщо Білий дім вирішить перейти до наступальних дій, ці держави матимуть можливість швидко відреагувати та дати відсіч.
Отримання інформації щодо виробничих потужностей, щодо розміщення реально стратегічних об'єктів, в тому числі виявлення, умовно кажучи, певних е, фальш-цілей на території тієї чи іншої країни, це виявлення певних ланцюгів виробничих, тобто розуміти, які технології розробляються на тому чи іншому підприємстві.
На тлі останніх подій влада США вже почала запроваджувати жорсткіші обмеження. Зокрема, заборона на використання безпілотників введена під час майбутнього матчу між командами армії та флоту, де будуть присутні новообраний президент Дональд Трамп та віце-президент Джей Ді Венс. Заборона також охоплює повітряний простір над національним гольф-клубом Трампа та військовою базою у Нью-Джерсі.